Якщо не чистити молочні зуби, вони можуть зіпсуватись і зіпсувати постійно. Використовуємо для чищення зубів.
Скільки в нас є молочних зубів? Супер! А постійних? Супер! Ми чистимо зуби? Скільки часу ми чистимо зуби?
По всіх-всіх зубчиках вичищати. Зі щічного боку. Яблуко, воно корисне, тому що воно тверде і воно очищує зуби. В ньому немає такого. Які продукти псують зуби?
Ми можемо перевірити, чи добре ви почистили зуби, чи ні. Нам треба перших двоє добровольців. Одну. Зараз я вам розкажу, хто з вас краще чистив зуби сьогодні. Ця таблетка являється таблеткою, яка індикує наліт. Порожнині рота впродовж тридцяти секунд. Дай, тепер прополощи. Так, і спльовуй сюди. Усміхнемось? Добре, а тепер знаєте, що ми будемо? Твоя скляночка, твоя щітка.
І потім отаке.
Бачиш, молодець.
Ось, бачиш, скільки всього залишається на язику?
Усміхайся. Клас, молодець!
Чесно.
Твоя щітка і твоя паста, дякую. Твоя щітка і паста, ми
Они, я огурцом укусил, а потом все что так.
Ну, давай ми оглянемо всі твої зуби, добре? Широко. Ого! Молодець! Ми будемо змінювати зубну щітку кожної пори року. Тепер це буде твоя нова зубна щітка. І ти будеш нею чистити зуби скільки раз на день? Два! Зранку і ввечері.
Класно.
Тримай ручку.
Угу.
Дивіться, є сонечко. Як тебе звати? Варік. Варік, ну ти отут не дочищаєш зуби, так? Давай язиком проводимо по передніх зубах, по нижніх зубах. Зуби ми чистимо дві хвилини.
О, бачиш передній? Бачиш? Молодець. Трошки фіолетове, то три доби на зубах. Рожевий. Дивись. І от такими круговими рухами ти маєш все-все отак вичищати. Все-все гарно вичищати. А ну, ти ставиш половинку щітки на ясна, половинку на зуби. І отак, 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 раз, раз. І тут верхній теж така вуха.
Відкривай. Єва, Єва, тобі скільки років? Ти молодець. Сідай, скільки тобі років? Ого, то ти скоро до школи підеш? Ходиш до школи і що? Який твій улюблений предмет в школі?
А я відео знімаю. Так, це спеціальна гра, так. Це такі монстрики, які живуть у вас в ротику, коли ви не чистите зуб. Пробуй, пробуй його зловити.
Я его ховал. Мені
Так, бачиш, в неї колючки з'являються.
А як гра називається?
Гра називається «Каріозні монстрики». Тут є книжечка, тримай, можеш подивитися. Гра.
Він їсть печення.
Він в печенні живе насправді. Так.
Який хочеш, щоб мами в телефоні жив? В тебе мами буде такий монстрик. Який з них? Оцього? Тримай.
Потім між зубчиком проводиш.
А там еще есть, да?
Так, там є. І так ти потім ту грязну скручуєш і знову проходиш між іншими зубчиками. В тебе є зубна нитка вдома?
Давай, ходи, будемо тобі пояснювати.
Это
Ми глянемо. Тобі тримай.
А можна теж?
Тобі кому ще?
У мене є. А можна мені?
Мор, кому? Тобі тримай. Тобі нема, тримай.
Молодці, дуже круто.
Продавать марсовые батончики.
Прикольно. Ти любиш марсові батончики? До десяти років за якість чищення зубів відповідальні батьки. Ми маємо чистити зуби діткам з народження, з першого зуба. От коли в них з'явилися зуби, ми маємо починати їх чистити. Давайте отак, давайте так, щоб всі влізли, кого там не видно.